Всім привіт! Фільм "Ведмідь під кайфом", або з англійського "Cocaine Bear" дві тисячі двадцять третього року. Фільм натхнений реальними подіями тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, коли червоний ведмідь у США випадково з'їв кокаїн, скинутий контрабандистами в лісі штату Джорджія. Але на відміну від фільму, реальний ведмідь не влаштовував кривавої бійні. Він просто передозувався і загинув. Відома акторка та режисерка Елізабет Бенкс вирішила зняти цей фільм, бо її зацікавила можливість поєднати комедію, жахи та екшен. У фільмі немає реального ведмедя, його створили за допомогою комп'ютерної графіки. Фільм став однією з останніх робіт легендарного актора Рея Ліотти. Він помер у дві тисячі двадцять третьому році, незадовго до виходу фільму. Реального ведмедя, який з'їв кокаїн у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, набили та виставили в музеї Кентуккі. Його навіть жартом називають Пабло Ескобер, поєднання імені, імені Пабло Ескобар і слова bear – ведмідь. Незважаючи на те, що події відбуваються у Джорджії, зйомки проходили в Ірландії, бо там були дешеві виробничі витрати. Фільм «Cocaine Bear» мав виробничий бюджет близько тридцяти-тридцяти п'яти мільйонів доларів. У світовому прокаті він зібрав близько дев'яноста мільйонів доларів, з яких шістдесят п'ять мільйонів припадає на США та Канаду, а двадцять п'ять мільйонів на інші країни. Отож, розпочнемо. Фільм стартує з сцени літака, в якому чоловік явно під кайфом викидає кокаїн в сумках. Трішки потанцювавши, він і сам вирішує пригати, але в нього це не виходить. Він б'ється головою і падає. Ну і, звісно, кумедна вставочка про те, що це на основі реальних подій. Далі нас зустрічає пара, яка вирішила відпочити на природі. Дивлячись на бороду чоловіка, може здатися, що він тут не відпочиває, а живе і вже давно. Ми бачимо перші сліди ведмедя і мішок, який скидав чоловік з літака. Пара нарешті дістається цілі і зупиняється, щоб полюбуватися краєвидом. Але їм заважає ведмідь, якого вони помічають поруч. Ну і, звісно, замість того, щоб втікати, вони його знімають. Ну це ж логічно, правда? Ми бачимо, що ведмідь і справді під кайфом. Він спочатку обіймає дерево, потім з ним боксує, ну типовий ведмідь з під'їзду. Після того, як ведмідь їх помітив, він на хвилинку зникає, щоб зробити скрімер, але нашій парі це не подобається, і вони вирішують втікати. Як завжди, в подібних фільмах категорії Б хтось повинен намацати палку ногами і впасти пузом на землю. І цього разу так і стається. Чоловік падає на землю, ведмідь їх наздоганяє, і як справжній сексист вирішує накинутись на жінку замість чоловіка, який лежить в метрі від нього. Жінку з'їдають, а чоловік успішно покидає поле битви. Сцена переходить на офіцера поліції, якого звати Боб, і він на місці, де знайшли нарко з літака. На жаль, він приземлився не на ноги. Вони знаходять наркотики та розуміють, що це був кур'єр, який працював на Сіда, головного нарко в цьому районі. Офіцер розуміє, що це не всі наркотики, і вирішує їхати на їх пошуки. А тим часом Сід розуміє, що наркотики пропали, і шле на їх пошуки Давида та Едді. Але в Едді нещодавно померла жінка, і він зав'язав з наркотрафіком. Після розмови в барі Давида та Едді, останній все-таки вирішує повернутися в бізнес та заробити. Наступним нас знайомлять з двома дітлахами – Генрі і Діді, які вирішили прогуляти школу та поїхати на водоспад.
Поки мамця Діді вирішує відпочити, їй телефонують зі школи і повідомляють, що її донька прогуляла школу. Поки розмовляла по телефону, вона помічає сумку її доньки, в якій вона знаходить карту, на якій відмічений водоспад. Нас переносять до місцевого рейнджера, яка готується до побачення. Але до неї в крамницю приходить хлопчина, якому на вигляд років так тридцять, але одягнений він як десятирічний, що, як на мене, дуже дивно. Він намагається вкрасти гроші зі скриньки, але вона під замком, то він краде цукерки, що помічає рейнджер. Але він робить старой кілька компліментів, і вона вже сама пропонує йому льодяник безкоштовно. Приходить її залицяльник з бобром під кайфом і кидає кілька жартів, що відводять від хлопця всі підозри. А тим часом мати Діді вже їде на ровері на пошуки дітей. А дітлахи тим часом вже на місці вирішують перекусити. Поки малий Генрі вирішує позначити територію,
Позначаю територію. Фу, кінчай там срати. Чому це я серу?
Діді знаходить пакет з наркотиками. Після того, як Генрі вирішив показати, що він реальний мен, і розповівши Діді, що він ці наркотики вже не перший раз хапає, щоб не бути гіршою за цього малого ганстера, Діді вирішує сама спробувати це борошно. І, звісно ж, вона його просто їсть. Шкода, що вони переводять борошно. І поки вони відходять від цієї пудри, з'являється ведмідь. Він лякає дітлахів, і ті втікають. Тим часом Давид і Еді під розкішну музику також вирушають на пошуки борошна. Матуся все-таки доїхала до рейнджера і повідомляє про витівки дітлахів. Але це лякає рейнджера, бо останнім часом хтось нападає на туристів в лісі, і вони вирішують на пошуки всі разом. А тими, хто нападає на туристів, виявляється три дуже дивні деградка, які називають себе довбиками. З одним в шортиках ми вже знайомі. Це хлопчина, який крав цукерки в будинку рейнджера. В туалеті ці довбики вирішують напасти на Давида і, звісно ж, відправляються в кабінку. Еді знаходить в них наркотики, і вони вирішують їх допросити. Після допиту білявого Стеча він обіцяє їм показати, де вони знайшли борошно, а Боб вже на півдороги до місця, куди, ймовірно, скидували всі наркотики. Мамця з рейнджером вже знаходять сліди дітлахів, самого Генрі, який заліз на дерево. Потім вони розуміють, чому ж він все-таки туди заліз, але вже пізно. Спершу ведмідь нападає на рейнджера, після того, як рейнджер все-таки втікає, ведмідь переключається на Генрі і починає лізти за ним по дереву. Але його рятує Пітер, хлопець рейнджера Ліз. Він перекинув на себе наркотики, які куштували дітлахи, і трошки залишилось нього на сорочці. Це чує ведмідь і кидається на Пітера, після чого роздирає його. Це я вам показати не можу через цензуру, але видовище моторошне. Генрі і мамця втікають, а Ліз повертається в будиночок рейнджера, щоб викликати швидку, де її зустрічає банда довбиків, які після інциденту в туалеті вирішили пограбувати Ліз, але в неї є пістолет, а у них тільки ентузіазм. Один з довбиків чує звуки біля дверей і вирішує відкрити, а за ними сидить обдовбаний ведмідь. Ліз лякається і виносить мізки одному з довбиків.
Це також потрапляє під цензуру, але кадри дійсно якісні. Ведмідь втікає, а зляканий хлопчина в шортиках вирішує, що гарною думкою буде підійти до тих самих дверей, після чого ведмідь його ніжно обіймає, і ми його вже не побачимо. Тим часом Давид з Енді прямують за Стетчем, а Боб вже майже доїхав. Нарешті приїжджає швидка, але рятувати вже майже нікого, окрім однієї Ліз, яка якогось дива все ще жива. Медбрат вирішує подивитися, що там таке за дверима, під якими лужа крові. І це чудова ідея. Там він знаходить ведмедя, а ведмідь знаходить його. Водій швидкої з Ліз встигають втекти, а ось медбрату доводиться трішки полежати. Після чого він відволікає ведмедя сумкою, дуже схожою на ту, в якої були наркотики. Звісно, ведмідь байтиться на це, і медбрат успішно втікає. Під час погоні під дуже веселу музичку
Стріляйте! Зараз він отримає!
Ліз намагається поцілити ведмедя, будучи примотаною до каталки. Чомусь вони не закривають двері швидкої і їх успішно наздоганяє ведмідь. Ліз викидає зі швидкої обличчям на дорогу, від чого вона помирає. От що справді круте у фільмі, так це сцени вбивств, ну щось в них є. Всі мертві, а ведмідь спокійно вирушає на пошуки кокаїну. Офіцер Боб зупиняється в зоні відпочинку і чудом помічає ту саму сумку, яку шукає Давид і Енді. Боб забирає сумку і вилазить на альтанку. Після невеликих перемовин між Давидом і Бобом, Давид отримує кулю в руку і ховається під альтанкою. В таку собі сліпу зону для Боба. Давид помічає ведмедя, але вже пізно. Ведмідь повільно підходить до лежачого на землі Енді і чомусь вирішує подрімати на ньому. Але невдовзі, почувши запах кокосу, ведмідь прокидається і починає люто хапати у всіх на очах.
Нове Різдво.
Боб розуміє, як відволікти ведмедя, і викидає залишок кокосу десь в ліс, щоб вони могли втекти. Замість того, щоб тікати, Давид вирішує погрожувати Бобу, бо йому потрібні ті наркотики, бо Сід його пристрелить. Але Сід пристрелив Боба, який не заховався від кемпера в кущах, це було помилкою. Сід допрошує Боба, але тут втручається помічниця Боба, офіцер Реба. Але ми дізнаємося, що вона продажний коп і працює на Сіда. Тим часом мамця, зустрівши вижившого після нападу чоловіка з початку фільму, знаходить пещеру, де заховалась Діді. Всі основні персонажі, які залишились живі, прямують до печери, бо туди ведмідь затащив залишки наркотиків. Мамця знаходить доньку, а Сід знаходить залишки наркотиків. Але в намаганні заволодіти останньою сумкою з наркотиками він погрожує дітям, що вже не подобається Давиду і Енді, і ті вирішують перестати його слухати. Малі ведмежата, які вже підсіли на кокос, намагаються забрати сумку в Сіда, і від чого він кидає рушницю, яку впіймала мамця, і почала погрожувати вже Сіду. Тим часом вже повернулась ведмедиця. Так, це весь цей час була вона, а не він. І хоча це все сі джі ай, але для такого фільму він виглядає доволі добре. Сід відволікає ведмежат борошном, а мамця з дітьми стрибає з водоспаду. Поки Сід вирішує, що сильніше, лапи чи пістолет, Давид з Енді також пригають, щоб рятуватися. Сід перемагає, але пакунок з наркотиками падає біля ведмедиці, після чого вона прокидається.
І поки Сід дістає останню сумку з борошном, ведмедиця дістає Сіда. Після того ми розуміємо, що лапи все-таки сильніші. Врешті-решт, всі, окрім Сіда, врятувалися, і ми можемо побачити якийсь романтичний зв'язок між мамцею та Едді. Що дивно, але хай буде. А якісь туристи знову знімають ведмедицю з ведмежатами на камеру, що їм явно не подобається. Ось і весь фільм. Чесно кажучи, він мені сподобався. Найкраще його дивитися з друзями. На цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, а я піду робити відео про єнота під кайфом. Всім кокосу!
Ось тобі, тримай. Кайфуй.
Кокаїнове Різдво.